І у нас ідуть земельні питання, давайте не будемо гратися.
Та працює. Ребята, секретар, у мене прохання до вас. Консолідуйте депутатський корпус, щоб на земельних комісіях не сиділи одні й ті ж самі. Тому що наша фракція в повному складі, в повному складі на всіх е, цих сесіях, сесіях, до кінця сесії сидить, решта депутатів попіарилися, попіарилися і пішли.
Тому ви вирішили ще встати і піти, так?
То у мене до вас прохання на наступну сесію, будь ласка, закликайте, закликайте депутатів, щоб вони все ж таки присутні були на Я встав і пішов, тому що я бачу, що тут.
То я питаю. То, то ви тому встали і пішли, так я розумію? Я, я вам дякую за вашу дуже грамотну позицію.
Я бачу, я бачу, що тут уже, уже деякі, деякі окремі депутати шукають свої власні вигоди.
Руслан, у нас не пройшло чотири питання. Давай працювати.
Ну шукайте, без мого голосу.
Прийшли, попіарились перед людьми, сьогодні людей було повно.
А то як людей багато, так ви на трибунах. А як за земельні голосувати, так ви порозбігалися.
двісті три... Значить, депутати, двісті тридцять сім. Руслан, дякую вам за вашу позицію.